Всім привіт, з вами Каскай та Марті, і сьогодні у нас буде перетягування канатів в гта п'ять онлайн.
Всім привіт.
Що там, Марті, заспавнив собі нормальні тачечки?
Так, так, є трошки таких файних.
Так, я бачу в тебе навіть... Я, я бачу навіть в тебе там Hot Wheels є, чи мені здається?
Так, є Hot Wheels.
О, прикольно, у мене тут Деді тачечка є, дивись, така ге, прикольненька.
Ого.
Да, Apple Car, Toy Story, диванчик, туалет, гамбургер, чізбургер, коротше, все є у мене.
<chuckles>
Так, ну давай тоді починати, і я, скоріш за все, візьму Apple Car. У мене буде, ну, звісно, у мене буде перша тачечка Apple Car.
Apple Car.
А що ти собі там візьмеш? А, я, а ну, а ну-ка.
Toyota Sienna.
Toyota Sienna, нічого собі, хочеш Тойотку про, проти Apple Car. Ну це так нечесно. Так, від'їжджай десь на метрів плюс-мінус десять, і цього буде. Отак, отак. Чудово. Так, і треба тільки в тебе ще прицілитись. Так, можу в тебе поцілити? Ні, не треба.
Ні, не треба, не треба.
Добре. Оп, є контакт. Є контакт. Так, все, причепили наші тачки. І давай тоді сідаємо і будемо перетягувати один одного. Давай. На старт. Увага, марш, поїхали. Ой-ой-ой, боже, боже, ні, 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 Apple Car.
Давай, грузай.
Ой-ой-ой, а ні, а ні, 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 Марті, не, ні, а я, я ручник, я ручний тормоз не нажав.
Ні, давай.
А як тобі таке?
Ні, ні, ні.
Боже, боже, о, до побачення, Марті, до побачення. Ти мене за собою тягнеш чи що? А ти що там висиш?
Мгм.
Дивись, боже, дивись.
Та ось я.
<laughs> Ага, ага, ти там висиш?
А. Лол. <chuckles>
Добре, добре. Так, давай, оп, є. Так, ну все тоді, один нуль на мою користь, давай я тебе чекаю. А цю тачечку я, скоріш за все, отак, оп, о, <gasps> боже, я теж впав. Так, ну давай я тебе чекаю. А, ти вже там? Чуєш, я хотів сказати, я тебе чекаю, але ти вже там швиденько з цей, справився.
Так. М.
Так, що наступне мені взяти?
Ага.
А я туалет візьму, він так файно у мене змінює колір весь час.
Туалет.
Дивись, просто ані...
А я отаку.
анімаційний туалетик. Оп, є контакт, дивись, і, і боже, як він шліфує, ядрьон ти батон.
<chuckles>
Так, а де, де тут зад в нього? Все десь плюс-мінус ось, ось тут. Ага, а що це в тебе? А ну розкажи, що це в тебе за модель?
У мене Disney машинка.
В тебе Дісней?
Так.
Корета Дісней, коротше. Оп, є, ні, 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 є, є контакт. Давай Дісней проти туалету, так? Виходить так.
Давай, давай.
Давай тоді. Три, два, один. Поїхали перетягувати один одного. О, боже, ні, туалет, перетягни, будь ласка, туалет.
Давай. Давай.
А що там? Що там в тебе не виходить?
Давай, швиденько.
Розповідай. Боже, як, як ти, я, я бачу просто, як ти це все, це намагаєшся мене перетягнути.
<chuckles> Давай.
Боже, ні.
Давай.
Давай туалет, я тебе прошу. Боже, ні, ні.
Yes, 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 єй!
Ні, не треба. Не треба. Блін, мене тубзик падає, мене тубзик падає. <laughs> Все, я, коротше, обісрався та впав.
Є. А!
<laughs> Так, ну я... Щось в мене, щось я хочу їсти.
Так, Каскай, я хочу почати з Hot Wheels.
А в тебе що там, Hot Wheels є?
Так, гоночний.
О, прикольно, прикольно. Так, якщо ти береш Hot Wheels, я візьму тоді ось таку тачечку, прикольно, дивіться, яка світа. The Libertador или Libertaror, коротше.
М. О.
Що в тебе там? Ой, а ну зараз чекай, чекай.
О.
Ну, я тут зараз по-любому попаду.
Давай, давай, давай.
Так, о, зараз тільки вирівняюсь. Є контакт. Так, ну в твою дуже легко попасти, дивись. Оп, є контакт.
Є контакт.
О.
Все, поїхали.
Єй.
Звісно, є. Давай тоді на старт. Увага, марш, let's go.
Ой, ні, не треба.
Бо, ну у мене спортяга, у мене спортяга. Що ж, тебе, тебе Hot Wheels, мене, здається, десь буде там відпочивати.
Не треба. Мене теж. Не треба.
А ну давай я з тебе порофлю, а там давай. А ну постарайся, старайся.
Не треба.
Давай тобі шанс дам. Давай, перетягуй, перетягуй мене.
Давай, давай, давай.
Оп, ні, а я... Боже, я тобі дав шанс, піддався, а ти мені ні.
Є! <chuckles>
Ну все. Все, я тобі не буду піддаватися. Так, ну настала черга для моноколеса. Я собі візьму... А, це навіть даже якась гідро, гідро, не це ж не гідросфера. Ну це з цього, з парку юрського періоду, поняв ця штучка?
Ага, прикольно.
Прикольно таке колесо, дивись. Офігенно, мені подобається. Ну, але я тобі вже не буду піддаватися.
Я теж.
Так, ти теж?
Оп.
А, ну трішки, отак, нормально, є контакт. Є контакт, є. А ну. Боже, я сам себе прищепив. Спочатку є. А ну. Є, є контакт.
Єй.
Так, сідаю. Ну і що, готовий? Один, два, три, поїхали.
Давай.
Перетяжки.
Оп, давай, давай, ну.
Ні-ні-ні. Ой-ой-ой, давай. Ну, ти що, ти газуєш на повну?
А, ні, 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 ні.
Ну все, до побачення, до побачення, до побачення.
До наступного <unintelligible>
А я, а я, а я з тобою впаду. Оп.
Так, каскай, я хочу собі мерседесик.
Що? Мерседесика хочеш? О, я навіть не знаю, що для Мерседесика взяти.
Так.
Чуєш, а я візьму Toy Story. Ха, я, я маленьку, я маленьку, я маленьку тачечку проти, проти тебе візьму.
У. Ти що?
А прикинь вона зараз, а прикинь вона зараз тебе цей скине.
О. Це неможливо.
Ну це буде, ні, це буде позор. Це цього не може, це так, цього не, цього не відбудеться, я думаю. Ну зато по фану буде.
Є контакт.
Зато по фану буде, чекай. У мене щось з першого разу не вийшло. Є контакт, а ось тут теж є контакт. Прикинь, зараз перетягне, чуєш?
Ура!
Ну це буде жесть.
М.
Я хочу сказати, це буде жесть. Готовий?
Давай.
Один, два, три, поїхали. Боже, Toy Story, давай. А ти навіть не...
Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой.
С... Яко... А, а ти що, піддається мені?
Ні, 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 я не піддаюсь.
Ану, газуй, газуй. Ану, газани.
Газувати?
Ну? А, ну тут без шансів.
<giggles>
<laughs> Ах ти ж. Ну ти, звісно, рофлер, я хочу сказати. Ну, я, таке, я так і поняв, що ти мені піддаєшся, бо це нереально насамперед. Перетягнути, чуєш, маленька тачечка в цю перетягне. Що, що ти взяв?
Мерседесик.
Ну, Мерседес, це ж нереально. Так, ну прийшла черга до Daddy Car, якось отак вона називається, але мені здається, зараз буде дуже файно. Так, а, турбо візьмеш?
А я турбо візьму. Б М В.
Ой-ой-ой. Ну, я надію, що я тебе зараз виграю. Ну, це просто, вона, вона повинна.
Ой-ой-ой, що це за голова?
А це ось така голова, чуєш? Щас тебе ця голова повинна перетягувати.
<chuckles> Ні.
Один. Є контакт, дивись. Що ви там кричите?
Ого.
Так, ну давай побачимо, що турбо чи голова. Давай, на... увага.
Давай.
Ой, увага, говорю, на старт, увага, марш, поїхали. Ні, а я сразу, а я, а я одразу цей прожима...
Ні, ні, немає шансу.
Немає шансу. Дивись, дивись, що він... О, ні, не може бути.
Для мене немає шансу.
Все, все, я поїхав. Марті, до побачення.
Ну.
Ой, ти мене ще й скинув. Боже, голова падає, дивись.
<chuckles> Лол.
<laughs> Клас. Так, у нас там, здається, по одній тачечці, так залишається? Чи по дві?
Так, так.
По одній?
По одній.
Ну, давай тоді по одній тачечці і побачимо, хто кого перетягне. Я ось дивлюсь на оцю о, тачечку і ось думаю, як по неї взагалі можна влучити. Боже, вона мене ще так прошліфовує.
Я бачу, іскри йдуть.
А, так чуєш, там без шансів взагалі. Типу, бачив свого монстра чи ні?
<chuckles> Бачив.
Це що, ра? Це, це...
Ламборджині.
А, розумію, ти хочеш Ламборджині взяти. Так, знову не вийшло, роуп. Так, оп, є контакт. І зараз побачимо, що тут.
Є контакт.
Є, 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 причепив, прикинь.
Молодець.
Ну і що тоді, давай. Три, два, один, поїхали.
Давай.
Боже, ну це без шансів, Марті.
Давай. Ой, як?
Марті, це без шансів.
Як? Як?
Марті, а ти що, прикалуєшся?
Як?
<laughs> А чо?
Як?
А чо?
Як ти мене скинув?
<laughs> Боже. Боже, а, я, а як так вийшло, я не розумію.
Я не знаю.
Боже, куди я там відлетів? <laughs> А як так вийшло, я не розумію.
Я не знаю.
Офігеть, я слухай, а давай один одного будемо перетягувати. Ну, йди сюди.
Давай, давай.
А ну чекай, ось ти стой. Оп, є, а ну давай, побігли.
Оп. Давай.
Ай, ти біжиш? Ти не можеш... Я тебе перетягую чи що?
Біжу, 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 біжу.
<laughs> Боже, ні, я чуть не впав.
Є.
Давай. Ну ти ще не впав, я бачу. Є, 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 ну я і ще трішки, ще трішки залишилося.
Не падаю, не падаю. Ой-ой-ой. Ні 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 ні.
Давай, давай. <laughs> Так, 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 є, є. Ти впав, ти впав. Ну скажи, що ти впав.
А!
Ти впав? <laughs> Є, до, до побачення, боже.
А.
А ти ж мене за собою не потягнеш?
А.
А, розумію.
Ні.
Бог ти мій. Боже, що відбувається? Боже, треба швиденько робу нажимати, бо це біда.
<chuckles>
Боже, я надіюся, в басейн впаду чи ні? Ні.
Ні.
А, розумію.
<chuckles>
З якого там поверху впав, де і вижив. Нормально, з десятого поверху. Ну, коротше, так, ось такий у нас відосик вийшов.
Красава.
Якщо вам він сподобався, прожимайте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях.
Ой. А.
І, звісно ж, і, звісно ж, прожимайте вподобайку. Що там трапилось в тебе?
Та я впав.
А, розумію. Всім до побачення.
До побачення.